Віталію, доки ми з тобою не бачилися, ти встиг наробити галасу. Поки в Україні відзначали День пам'яті, ти виступав у Росії до Дня перемоги. Скажи, ти, не вагаючись, поїхав до Росії? Чи такий гонорар був великий? Як тобі спало на думку ось так взяти і полетіти в Москву виступати на Дні перемоги?
Я
Український шоу-бізнес не перестає дивувати. Буквально декілька днів тому Віталій Козловський заспівав українською мовою хіт «Пінаколада». Концерт відбувся в Києві, де, власне, Віталік мав приміряти образ, який він мав 20 років тому: волосся довге по плечі, червона сорочка і чорне вбрання.
Слушай, а скажи мне, а ты же во Львове вырос?
Да.
И родился, и вырос. З татом ти розмовляєш українською мовою или вы по-русски разговариваете?
Когда как. У нас были периоды, мы разговаривали много на украинском.
Да? А вообще вот язык вашего общения?
Сейчас на Русском.
Нет, а язык вашего общения в семье всегда был какой?
Русский.
Русский язык.
Да, тон задавала все-таки тоже мама.
Мама русскоговорящая.
Да.
Да? Скажи мне, а во Львове ты никогда не ощущал, вот когда ты рос, что есть какое-то ограничение? что...
Есть, да.
Есть, да?
Да, потому что когда я пошел в садик, ну, я, будем сказать, у меня украинский очень так хромал. И, придя в садик, я там, знаешь, как любой открытый ребенок, ну, со всеми разговаривал так, как я понимал, как меня учили дома это делать.
Естественно.
Я говорил на русском языке, і мене всі називали москаль.
Москалик, да?
Да.
<laughs> Маленький Серйозно?
Ти москаль!
На сцені він заявив, що нарешті він сплатив всі борги, і тепер весь репертуар, який був створений плідно з колишнім продюсером Ігорем Кондратюком, належить Віталіку. І щось тут, ви знаєте, не дуже в'яжеться, тому що ті прихильники, які слідкували і слухали інтерв'ю одного і другого, Віталік давав менше інтерв'ю, Зрозумілої причини. Кондратюк заявляв не раз, що Козловський, поки служив в ЗСУ, виплачував по чуть-чуть кошти за авторське право. Але та сума, яку він ще мав виплатити, настільки велика, що Кондратюк сказав, що він не знає, звідки Віталік має взяти ці гроші, та як він більше не служить, доходів з концертів немає. І ви знаєте, той період, коли Козловський почав писати свій репертуар, він був як болото, в якому тонеш. Я б навіть викреслив абсолютно весь російськомовний репертуар, який Віталік мав там після 2010-х років, тому що якийсь оцей кліп, де він знімав в Римі, тобто там ці пісні, вони були якісь такі одноденні. В мене таке враження, що вони разом тоді, як Віталік, так і Кондратюк, кудись йшли не туди. Тому що зараз, наприклад, коли Козловський має право співати «Піна колада», «Небо плаче грозами», «Знаєш» і багато-багато інших пісень, це такий золотий кистяк, з яким Козловський, ви побачите, він відправиться в світовий тур. Він буде виступати в Лондоні для тих дівчаток, хто виїхав, хто емігрував, тому що процес еміграції він в Україні завжди, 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 завжди відбувається. Адже я не знаю, як в інших частинах України, але на Західній Україні від нього фанатіла кожна дівчинка.
Ну що ж, проважаємо Віталія Козловського у нове життя. Життя в шоу-бізнесі.
А це герой сьогоднішнього дня.
Меня зовут Наташа.
Виталик.
Виталик. Виталик?
Да.
Поехали. Наташа. С огоньком.
Це такий зірковий час, тому що тоді український шоу-бізнес тільки з'являвся. Кондратюк помітив Козловського на цьому шоу. Він був такий миле личко, гарний голосочок, вмів танцювати, тому що, хто не знає, Козловський танцював у Руслани. Він був в підтанцьовці. І, власне, почали вони відразу так відкрили двері Козловському шоу-бізнес, який його прийняв. Тоді було дуже-дуже важко взагалі співати українською. Поодинокі пісні залітали тільки тому, щоб якось, знаєте, дати українському глядачеві якесь різноманіття. Проте 99% все рівно були російськомовні пісні. І я вважаю, що після 2007 року, коли з'явилася Друга ріка, гурт Лама, Sky, оці такі три гурти, три виконавці, вони плюс-мінус якось вміли триматися на плаву на одному рівні з російськомовними виконавцями.
Мрій про мене, мрій, хочеш бути моя, мрій про мене, мрій, люба, мрій, подлюби, зачепи струну за серце, боже, що співаю, не зумій.
Кондратюк неодноразово звинувачував, що Козловський він дурненький. І тут, ви знаєте, не хочу нікого ображати, але коли твій продюсер купує квартиру за твої кошти, які ти заробляєш, і всі пісні, авторське право належить виключно Кондратюку, і Кондратюк навіть сказав Козловському: читай більше книг, тому що Козловський, він ж накачався, щоб добре заробляти. Але якраз після такого казусу, випадку, Козловський справді взявся за голову. І після 2017-го він почав якось українізовуватися, створювати хіти. Як хіти? Вони не є хіти, але пісні Віталіка дуже на ура розбирали радіостанції, і «Моє море», яка, до речі, здається, навіть є в російськомовному варіанті. Тобто Віталік настільки не розумів, де йому сидіти, і він робив такі дурнуваті якісь рішення, наприклад, як виступати в Москві на День Побєди на Червоній площі. І він вже, знаєте, навіть властиво йому характеру, тому що Віталік, він дуже добрий, він прийняв такий гріх, він сказав: я буду вже нести цей хрест до кінця своїх днів. Тим не менше, Віталік має хороші зв'язки, оскільки він вже на сцені понад 20 років. І він завжди був на плаву, він завжди медійний. Його запросив Інтер, він пішов, виступив до Інтера.
С лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом. Сквозь огонь и стужу мы прошли.
Запросило СТБ, пішов на СТБ. 1+1 пішов на 1+1. Але зали, тобто ми його завжди бачимо на екранах, проте зали якраз через те, що частина репертуару була забрана, російськомовний репертуар, він взагалі пройшов повз, а україномовного було дуже мало, зали пустували. Тобто навіть коли Віталік приїжджав з концертами, вони квитки не розкуповувалися на всі 100. Якщо, до прикладу, взяти Ірину Федишин. Я вітаю Віталіка Козловського, і мені цікава ваша думка. Що ви думаєте про Віталіка? Яке його подальше майбутнє? І головне, мені дуже цікаво, хто та людина, яка заплатила таку велику суму? Тому що Кондратюк буквально декілька місяців тому казав, що там така сума, що не факт, що Віталік виплатить до кінця своїх днів.
Кондратюк висловив своє розчарування та сказав, що для того, щоб отримати повну суму, яку йому винні, йому потрібно буде прожити ще 53 роки.
Дякую за перегляд.